Мудрецям секрет відкрився, що Син Божий народився. Йдемо всі його шукати, щоб Ісуса привітати.
Да, добрий вечір, я тут Ірод цар, перспективний государь. Добре в світі цим живеться, хто царями назоветься. Я щасливий, мудрий цар, а до того перспективний государь. І ще я щасливий, а до того ще й красивий. Що, хто це до нас іде? Ви чи не бачите село, що вам крупно повезло? Перед вами Ірод цар, превеликий государь, а до того ще й генеральний секретар. Я тут не таблом торгую, я тут газом і керую. Хочу дам, а хочу ні. Покоряйтеся мені. Быстро на коліна впали, до ноги моєї припали. Ні, не буду я вам, не сильно вас покараю. І в газ вам, і трубу вам навоняю.
Указ номер 666. Знищити Майдан, полонити Боже маля, оточити Україну. Цар Ірод. А? А чого ж не пострілять? Це ж не з військом воювати. Прямо зараз і піду, лиш дороги не найду.
Люди, я вас не лякаю, я лиш Ірода шукаю.
У Шигірі я сижу.
Перед тим, як його взяти, хочу правду вам сказати. Україна доти буде, доки всі єдині люди.
І що?
Поки нас не розділить ворог ні за долар, ні за газ. Кризи прийдуть і минають, нова радість настає, бо в сім'ї у кожній нині свій Ісус є і Марія. Де синочок народився, там і Божий син сповився, там, де дівчинка знайдеться, мати Божая сміється. З тим прощайте здоров'я, щастя, радості і любові. Досить вас тут розважати, треба Ірода забрати.